Прокуратурою Саксаганського району запроваджено нову форму роботи в форматі круглого столу. На першу зустріч запросили керівників органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, депутатського корпусу та громадських організацій.
Сподіваюсь, що наша співпраця носитиме конструктивний характер. За результатами роботи, нашої з вами спільної роботи, відчують на собі всі мешканці Саксаганського району.
На порядок денний були винесені проблемні питання, котрі потребують швидкого вирішення, в їх числі функціонування закладів грального бізнесу.
Це ганебне явище на території району ми з вами всі спільно в змозі подолати. Звертаюся до осіб, які здійснюють цю незаконну діяльність, щоб зрозуміли те, що ніякого кроку назад не буде.
Жваве обговорення викликало питання щодо незаконних пунктів прийому металобрухту. За словами заступника голови Саксаганської райради Юрія Красножона, на сьогодні в районі легально функціонують лише три таких об'єкти. Інші працюють поза рамками закону.
Деякі мешканці, не буду казати нашого Саксаганського району, я впевнений, і усього міста в цілому, які вважають слово демократію, ну, таке слово є російською, вседозволеність. І потім приходять до такого випадку, що, на жаль, вони працюють уночі, да, Роман Олександрович? І дуже важко органам правопорядку ну, якби оперативно здійснювати свої законні методи по боротьбі з цими правопорушниками. Доходить до того, що буквально 2 тижні назад тисячка чуть не залишилася без електрозв'язку.
Учасники круглого столу обговорювали й тему незаконного обігу наркотиків.
В настоящий момент до конца это явление нами не искоренено. Отдельно взятая структура своими действиями победить эти явления не сможет, потому что зачастую недостаток информации, зачастую население может и подсказать нам больше, проявив таким образом свою гражданскую активность.
Учасники круглого столу зійшлися на думці, що такі засідання мають стати регулярними. На наступному проаналізують хід виконання поставлених завдань.
Хочу зазначити, що єдиним показником ефективності в роботі на вказаних напрямках, я вважаю, буде повна відсутність в районі гральних закладів, пунктів прийому металобрухту та продажу наркотичних засобів. Я сподіваюся на конструктивну співпрацю, на допомогу органам правоохоронним в вирішенні цих питань.